Розділ 92. Ніч. Клянуся ніччю, коли вона вкриває. Клянуся днем, коли він сяє. Клянуся тим, хто створив чоловіка та жінку. Воістину, ваші бажання різні. Тому, хто жертвував і був богобоязливим, і визнавав найкраще, тому полегшимо ми шлях до найлегшого. А тому, хто був скупим і думав, що не потребує нічого, а найкраще вважав брехнею, тому полегшимо ми шлях до найтяжчого. Не допоможе йому багатство його, коли буде скинутий він. Воістину, нам належить вказувати прямий шлях. І нам належить останнє й перше. Я попередив вас про палаючий вогонь. Увійде в нього той найнещасніший, який вважає правду за оману та відвертається. Віддаленим від полум'я буде богобоязливий, який дає свій статок для очищення, не бажаючи за це нічого ні від кого, а лише прагнучи до лику свого Всевишнього Господа. І він буде вдоволений.